Доброго сланого дня, святе письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 12 глава, з 1 по 12 вірш. Сказав Господь таку притчу: Виноградник насадив чоловік і обніс огорожею, і викопав давильню, і збудував башту, і передав його виноградарям, і поїхав на чужину, і послав до виноградарів у належну пору раба, щоб від виноградарів. Отримати плоди з виноградника, і, схопивши його, били, відіслали віщим, і знову послав до них іншого раба, і тому камінням розбили голову, відпустили з безчестям. І знову іншого послав, і того вбили, і багатьох інших то вбивали, то били, маючи ж єдиного сина, улюбленого свого. Наостанку послав і його до них, кажучи, посоромляться сина мого. Ті ж виноградарі сказали один до одного: це спадкоємець, давайте вб'ємо його, і нашою буде спадщина. І схопивши, вбили і викинули його геть із виноградника. Що ж зробить господар виноградника? Прийде й погубить виноградарів тих, і дасть виноградник іншим. Невже Писання цього не читали камінь, який відкинули будівничі, той став наріжним. Від Господа сталося цей дивне воно в очах наших, і намагалися його схопити, але побоялися народу, бо зрозуміли, що до них сказав прищу, і, залишивши його, відійшли. Богу нашому слава завжди нині повсяк, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.